Загалом на Донбасі у заручниках терористів, за попередніми даними, досі залишаються щонайменше двісті людей. Серед них чотири десятки військових, двоє міліціонерів, троє прикордонників. Але більшість все ж таки цивільні, які опинились не в тому місці, не в той час.
Речника донецького губернатора змогли звільнити вчора після двох тижнів полону. Чоловіка катували та тричі приводили на розстріл, щоб зламати волю та отримати інформацію.
Его э, пытали э, довольно-таки изощренными методами. Три раза его выводили, расстреливали, э, пытаясь э, сломить. Наш герой, э, подготовленный офицер, э, он выдержал эти испытания достойно, и это признала и та сторона, которая удерживала его.
Звільненого з Горлівського полону привезли до Дніпропетровська. Тамтешня обласна адміністрація надала технічну підтримку, а переговорник, очільник громадської організації «Офіцери запасу», зміг умовити терориста Безлера на прізвисько Біс відпустити бранця. Але в підвалі Горлівської С Б У лишаються ще п'ятнадцятеро людей. Перемови щодо них в глухому куті.
Существовали предварительные договоренности об освобождении этих пленных, но, к сожалению, одной из сторон были поставлены заранее невыполнимые условия, по которым переговоры и зашли в тупик.
Політичних полонених, яких бойовики вважають націоналістами чи підозрюють у співпраці з правим сектором, небагато. Більшість заручників для обміну чи для викупу. Середня ціна за волю в Донецьку – двадцять тисяч доларів. В інших містах трохи менше. Житель Луганська родом з Азербайджану викупив з полону бойовиків свого сина за п'ять тисяч доларів.
Они не люди, с ними разговаривать невозможно. С ними разговаривать. Если будешь какой-то тон, разговор поднимешь, тебе на место застреляют. Они не знают. Они все алкаши, наркоманы, я их знаю. Я двадцать четыре года знаю, мимо проезжаю, я их знаю. Они на асфальте валялись, спали. А сейчас в руках взяли оружие и против народа.
Скільки зараз полонених у Донецьку, Луганську та Горлівці, достеменно невідомо. Представник президента з урегулювання ситуації на сході України Ірина Геращенко вважає, що їх щонайменше сто п'ятдесят.
Але це тільки ті люди, от, про яких ми знаємо. Можливо, це цифра і більше. І абсолютно очевидно, що мирний план президента вимагає термінового і беззастережного, без шантажу звільнення всіх заручників, бо це не є нормальним.
Терористи відмовилися виконувати мирний план президента і далі захоплюють заручників. Сьогодні з'явилася інформація, що начебто на території Донецької області вони спіймали козака з Буковини Михайла Гаврилюка. За попередніми даними, він із товаришами віз допомогу у Слов'янськ. Ця інформація ще перевіряється. Костянтин Павлов, Ольга Павловська, Олена Черняєва, Аліна Цибова, Т С Н один плюс один.